Добрий день, діти. Ми з вами неодноразово говорили про те, як зимують птахи та дикі звірі. А чи задумувалися ви над тим, як зимують рибки? Адже з настанням лютих морозів вода в ставках, річках, озерах кривається кригою. І Як бути рибкам? Насправді нічого не змінюється. Рибки продовжують своє звичайне рибяче життя, але є деякі особливості. Майже всі вони припиняють харчуватися. У них уповільнюється процес росту. У зимовий період вони живуть завдяки накопиченому жиру влітку. Деякі риби це короб, лящ, лин, що люблять теплу воду з настанням холодів, зимують в ямах на дні водоймів. Такі ями називають зимуванням. Тут рибки збиваються в зграйки. І стоять майже нерухомо. А ось карасі ховаються під затонувшим листям і чекають, поки температура води стане вища. Ще взимку водорості опускаються на дно, під водою стає темно. Та така напівтемрява не заважає хижим рибам полювати, а навпаки, допомагає. До хижих риб відносимо щуку судака та окуня. А ось інші мешканці водомів, такі як жаба і раки, сплять взимку. Жаба дуже активно готується до сплячки. Вона добре харчується, щоб накопити, накопичити великі запаси поживних речовин. Жаба заривається поглибше вмолк або ховається під нависаючими берегами. Раки взимку теж шукають притулок, використовуючи затишні місця. На дні водою, покритих мулом, та частіше вони риють довгі нори, в яких і проводять всю зиму. Та найбільша риба боїться, що крига вкриє всю поверхню і воді не вистачатиме кисню. Адже риби проганяють воду через зябра, саме для того, щоб виділити кисень. Так вони дихають. Та коли крига щільно вкриває воду. Риба за деякий час починає задихатися, тому люди приходять на допомогу і пробивають у кригі ополонку. До таких віконець відразу припливає багато риби, щоб надихатися. А ще, щоб риби себе почували добре у будь-яку пору року, ми, люди, повинні стежити і піклуватися про чистоту водою. Гадаю, ви знали багато цікавого про риб. До побачення на все добре!